Вітаю, друзі! Сьогодні у нас така цікава тема – це три типові помилки, які руйнують будь-які стосунки. Розкажу це на призмі і власного досвіду, і досвіду людей, з якими я працював як терапевт. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що третя помилка – це те, що дуже неочевидне, але те, що це роблять майже всі, от, я не знаю, 99% роблять всі, і якщо ви цю помилку трансформуєте, ну, побачите, як в принципі змінюється ваше життя, не тільки в сфері стосунків, а й в реалізації, і в принципі вашого самопочуття і здоров'я. Хто мене не знає, мене звати Буц Андрій, в колишньому я пілот Боїнга 737, зараз я підприємець, продюсер, допомагаю людям просуватися в соцмережах. І інше моє направлення терапевтичне, як коуч, тета-практик, провідник Гриліла, поєдную навички НЛП, психології, психотерапії, емоційно-образної терапії і певних езотеричних практик. Тому давайте почнемо з першої помилки. Я взагалі цікавлюся темою стосунків між людьми ще з років там 13-12, коли, чесно, особливою популярністю я у жінок не користувався, і мені було цікаво завжди, як же вони мислять, чого хтось там успішний з жінками, хтось ні, як вони приймають рішення. І мені було дуже цікаво ще з такого з дитинства, і потім вже паралельно, коли я почав інтегрувати власне хобі, психологію, власне життя, власний досвід, там, власного одруження, і бачив, чому дійсно люди страждають і як це все можна трансформувати. Отже, перша помилка, яка руйнує стосунки, і вона дуже важлива, і це є невідповідність власним ролям. Коли або чоловік знаходиться на жіночих енергіях, або жінка знаходиться на чоловічих енергіях. Зараз поясню. Наприклад, зараз по факту немає нічого сталого, немає нічого, що от має бути ось так, що чорним по білому. І дуже багато людей кажуть, що ну це ж може бути так, щоб жінка там все на собі тягнула, чоловік там, ну, типу, займається справами по дому. Абсолютно вірно. Немає нічого сталого, але те, що я бачу у більшості випадках, що жінку, що чоловіка це дуже сильно гнітить. У жінки відбуваються проблеми там по-жіночому, вона страждає, вона в такому в напруженні, вона постійно вигорає, це важко. Це важко, тому що це неприродньо. Чоловік подавлений, не відчуває власної мужності, не відчуває власної цінності, і виходить, у нас стик таких странних енергій і претензіонне один до одного, тому що та на собі все тягне, давай мені щось допоможи, вже роби, а той взагалі не може нічого зробити. Він, в принципі, він забув взагалі, що таке відповідальність. І отут в цей момент входить, дуже мені подобається це слово, такий паттерн, як гнучкість. Наприклад, жінка, яка зараз, тому що зараз жінки дуже класно вже вміють будувати бізнес, проявлятися і дають фору навіть багатьом чоловікам. Це класно, тому що Ну, сила жінки, вона величезна, вона дійсно величезна, космічна, якщо її правильно направляти, це прям вообще вау. І коли жінка повертається з роботи, там, з якогось там, де вона була в маніакальній, в сильній позиції, в такій, в чоловічій, тому що ми досягаємо цілі на чоловічих енергіях завжди. І коли вона повертається додому і залишається в цих же енергіях таких сильних, потім давайте не будемо думати і кидати претензії, чому чоловік переходить в такий більш жіночий вайб. По факту, що чоловіку, що жінку, я зараз не кажу, що проблема в жінці. Я кажу, в принципі, про те, що ми маємо спостерігати, в якому стані, в яких енергіях ми зараз знаходимося. І тут дуже важливо, якщо жінка хоче для себе відчувати цю безпеку, інтуїцію, розкриту жіночність, вона має відпускати і довіряти, в першу чергу, собі, там потім вже йде з всесвіту, і там вже потім йде чоловікам. Тому що, да, є певні незакриті проблеми з внутрішньою безпекою, які ще тягнуться там ще з раннього, з дитинства, скоріш за все, можливо, з батьком незакриті стосунки, тому що хотілося від батька безпеки, тепла, любові. Цього не отримано, немає внутрішньої безпеки, не сформувалося як. І зараз у відображенні бачиться це і у своєму чоловіку так само. Чоловік з такою жінкою пізнає власну самость, власну чоловічу потужну таку чоловічу енергію, яка бере відповідальність, яка дає безпеку, яка укутує, яка підтримує, яка не давить, яка така спокійна сила, не агресивна. І виходить, що ми в цих різницях енергії треба, щоб ми чітко усвідомлювали, в якому стані я зараз знаходжусь, і як ми можемо трансформовуватися. Як ми можемо трансформовувати цей стан. Тому що ви можете бути сильна вольова жінка, але бути такою на роботі для чоловіка, дайте йому цю жіночність, любов, яку він так хоче, довіртесь йому. І довіртесь в першу чергу через внутрішній стан безпеки. І коли ви це зробите, ви побачите, що або ваш вибір чоловіка був не зовсім коректний, що він не зможе дати вам цю безпеку. Або дійсно через ваше внутрішнє відчуття змінюється і відношення вашого чоловіка. Але про це більш детально я розкажу в третьому пункті. Отже, тут розібралися. Спостерігаємо за власними енергіями, в якій енергії я знаходжуся, або в чоловічих, жіночих енергіях. І, звісно, це постійно йде балансування, ми не можемо постійно бути в цьому. І от тут вже вступає наша друга помилка – відсутність діалогу у стосунках і відсутність розуміння партнера. І, в принципі, бажання угождати іншому. Тому що коли ми хочемо угождати іншому, ми завжди зраджуємо себе. Так повелося, що дуже багато людей, я думаю, майже всі, ми, в принципі, звикли заслуговувати якусь любов. І через це в стосунках ми Якщо інша сторона — це та, що подавлює, а з іншого боку, це та, що подавлюється. Вона, в принципі, віддає себе, вона просто розтікається як особистість партнерові, і там вже ну, типу, не зрозуміло, звідки ми можемо говорити про якусь там повагу, взаємоповагу, звідки ми можемо говорити про якісь особисті кордони, цінність один одного, коли людина просто розтікається в іншому, і вона хоче постійно угождати. І ось цей момент, що ми йдемо в відкритий діалог, і ми дозволяємо навіть бути конфлікту, не розділяючи світ на чорне-біле, а дозволяємо йти в цей відкритий діалог, не забиваючи на власні емоції, не відтерміновуючи власні емоції і не ображаючись. Тому що коли ми щось відчуваємо, ми такі: та ну ж, на що це говорити? Те, що я відчуваю, нічого страшного, на що це говорити? Ну, я нічого страшного. Це трапляється раз, це трапляється два, це трапляється три, потім взрыв. Все. Скандал, ми вже не адекватно оцінюємо взагалі ситуацію, тому що там входять в справу емоції, які вже накопичені, подавлені дуже довгий час. І вони як просто вулкан зриваються. Тому коли насправді, коли людина не боїться йти в конфлікт, вона не боїться потеряти іншого партнера, вона, в принципі, йде на цей діалог, блін, там відчувається дуже, по-перше, повага від іншого партнера, і ви себе будете почувати класно, тому що не забувайте, що ваше життя – це є по факту відображенням вашого внутрішнього стану, а не те, що ви думаєте, що ви постійно будете говорити там, ти такий, ти роби те, ти роби те. Ніколи це не зміниться. Ви постійно будете бачити підтвердження в вашій реальності того, що ви відчуваєте всередині. Якщо у когось є резонанс того, що я кажу, і у вас є певні проблеми, ви відчуваєте, що у вас є складнощі, залюбки допоможу вам з цим питанням. Я проводжу терапевтичні сесії, трансформаційні на тему стосунків, реалізації фінансів. Залишу посилання на запис під цим відео. А якщо ви хочете більш комплексно проявити власний потенціал власної душі в цей світ, розвиватися в соцмережах, просувати себе, запрошую до себе в особисту роботу в наставництво, де ми спершу сформуємо ваш фундамент вашого експерта як особистості, побачимо, де ви самі себе блокуєте, і потім з допомогою твердих інструментів маркетингу будемо просувати вас і ваш продукт. Ми поступово переходимо до третього пункту. Найважливіша, найбільша помилка – пошук відповідей у вашому партнерові. Коли ви починаєте звинувачити, що це він такий, та це вона така, та це вони всі, та от чому чоловіки там не емоційно відкриті, а зараз взагалі немає нормальних жінок, всі меркантильні. Це найбільша помилка, яка руйнує не тільки ваші стосунки, а в принципі вашу реалізацію як особистості. По факту кожна душа, будемо говорити трошечки езотерично, приходить в цей світ, щоб проявити свій потенціал. Проявити свій потенціал. І як душа може пізнавати уроки?
Як ми можемо взагалі пізнавати уроки? Ні для кого не секрет, що найбільші уроки в вашому житті, найбільше такі інсайти прийшли після якихось складних ситуацій у вашому житті. Бо як ви ще зможете звернути увагу на щось? Так от, як це працює? Ми для того, щоб щось пізнати, от є там у вашій душі уроки, які вона хоче пізнати. Для того, щоб дістати цей досвід, ми створюємо ситуації, ми обираємо партнерів, ми обираємо друзів, які будуть нам постійно показувати на цей урок, поки ми не звернемо на це увагу. І ось тепер момент, коли ми будемо постійно шукати відповідь в ньому або в ній, і не отрицає факт, що його поведінка або її поведінка може бути для вас не екологічною або дуже болючою, це не говориться, що ми маємо бути терпіли і там, да, ти роби так, нам все одно це я все створю. Ні, ми обмежовуємо власні кордони, ми захищаємо себе, повертаємо в безпеку, але суть рішення ми повертаємо, залишаємо за собою. Чому я створюю таку реальність? Ви ніколи не дізнаєтеся відповіді справжньої, шукаючи відповіді десь. Ніколи цього не буде. Чому чоловіки такі? Ви самі створюєте таких чоловіків. Там був вчора на івенті, виступав, розповідав про чоловічі жіночі енергії в стосунках. І каже мені ця дівчина вже в кінці, коли задавали питання, що зараз мало чоловіків в терапію заходять, тому що для них якось все трошечки, ну, типу, я такий, що? В моєму оточенні потужні, круті підприємці, це не тільки ті, навіть, які займаються, ну, які в терапії, вони взагалі в духовність заходять, вони в езотеричні практики заходять. Це ж теж така річ. Ми ж завжди бачимо в нашій реальності, наша увага і фокус направлений на те, що ми всередині маємо. Тобто, значить, у нас є якась дуже потужна вигода і ресурс бачити саме таких чоловіків, тому що вони ж постійно задівають, вони постійно западають на цей ваш крючок, який ви показуєте цьому світу. Ось, пожалуйста, типу, зацепись, я вже нарешті хочу звільнитися від цього. По факту, ще мені скажи щось неприємне, ще щось таке зроби, щоб я вже звільнилася, щоб я вже почала себе цінувати, і вже тоді я не буду навіть на таких реагувати, вони просто зникають з поля. Тобто, якщо у вас є зараз в оточенні такі люди, ну, вони з вами вібрують на одній частоті. Да. Коли ми вже від цього звільнюємося, трансформовуємося в терапії, практиках, психології, НЛП, там будь-чому. Це все змінюється. Реальність змінюється, тому що ми формуємо нашу реальність відповідно від того, що у нас всередині. Можете подивитися, коли ми встаємо в одному стані, в розслабленому, спокійному, твердому, впевненому, немов все складається якнайкраще. А коли ми спішимо, напруження, роздратування, шаг за шагом все більше і більше, більше, більше цього роздратування.
Я взагалі рекомендую, як з цим працювати, це тільки закриттям внутрішніх дефіцитів завжди, тому що ми не зможемо ніколи отримати нічого ззовні. Все, що ми можемо отримати, це тільки всередині, закриваючи внутрішні дефіцити безпеки, любові, там, ну будь-чого, у кожного своє, вирішуючи конфлікти, травми, які раніше не вирішилися, і там ще є певний ресурс, це ваша енергія, вона не трансформована, вона сидить в тілі. І ви ж оцими відчуттями, які закапсульовані в вашому тілі, ви притягуєте, хоча я це слово не дуже люблю, але ви притягуєте для себе типу, ці події, щоб від цього звільнитися. Все, що розповідається, стосується взагалі не тільки стосунків, тому що стосунки – це просто є вход у воронку, як кажуть в маркетингу, і вирішуючи ці проблеми всередині нас, ми трансформуємо, в принципі, реальність в реалізації, в партнерах, в друзях і взагалі в нашому житті. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Пока.